Сторінка 127, параграф 21. Коронація Данила. Внутрішня та зовнішня політика Данила Романовича. Відновлення єдності Волинсько-Галицького князівства. У 1238 році сини Романа Мстиславича Данило й Василько відновили єдність батькової держави. Василько залишився на Волині. Данило зміг утвердитися на Галицькому престолі, протиставивши боярству підтримку городян. Обидва князівства існували як одне ціле під верховенством старшого і діяльнішого Данила. Цього ж року відбулася битва під Дорогочином, яка поклала край зазіханням німецьких рицарів-хрестоносців на руські землі. Цього ж 1238 року князь Данило Романович оволодів Києвом, проте не зміг його захистити від монгольської навали 1240 року. У 1245 році військо Данила Романовича здобуло перемогу в битві біля міста Ярослава проти приведеного Ростиславом, Чернігівська князівська династія, війська угорського короля і його союзників. Боярська опозиція усередині держави також була остаточно знищена. Данило став володарем Галицького і Волинського князівств. Внутрішня і зовнішня політика Данила Романовича. Князь Данило зміцнював і розбудовував нові міста – Львів, Холм і багато інших, укріплював церкву, сприяв розвиткові культури. Свідчать документи з Галицько-Волинського літопису про заснування Данилом Романовичем міста Холм. Місто же Холм було споруджено за Божим велінням. Коли Данило їздив по полю і діяв лови, то побачив він на горі гарне і лісисте місце, оточене навкруги його полем, і запитав тамтешніх жителів, як іменується це місце? І вони сказали, Холм його ім'я є. Надумав він, що поставить на ньому невеликий город. Побачивши, що Бог помічником йому є, спорудив він інше місто, що його татари не змогли взяти, коли Батий всю землю руську захопив. Тоді й церква Святої Трійці запалена була і знову була споруджена. Коли ж побачив це князь Данило, що Бог сприяє місцю тому, почав він закладати приходнів, німців і русів, іноплемінників і ляхів. Ішли вони день у день. У внутрішній політиці князь зміцнював державне управління, спираючись на вірних йому бояр. Серед досягнень Данила Романовича було також реформування війська. Він заклав основи постійного війська, яке складалося з важкої і легкої кінноти, важкої піхоти і піших стрільців. З озброєння масово були введені арбалети і метальна артилерія. Данило продовжив традицію укладання династичних шлюбів. Його син Лев одружився з донькою угорського короля.
Інший син Шварно з донькою литовського князя Міндовга. Донька Данила Преслава була заміжньою за мазовецьким князем Земовитом. Важливим напрямом зовнішньої політики Данила Романовича були відносини з монголами. Писемні джерела свідчать: хан Батий прислав посла свого до Данила й Василька: «Дай Галич!» І Данило був у печалі великій, тому що не укріпив він був землі свої. І, порадившись з братом своїм, поїхав він до Батия. Думки істориків. Монгольська навала стала для Данила випробуванням його як полководця і правителя. Що ще більш важливо, він показав свій талант дипломата. Коли монгольський воєначальник зажадав, щоб Данило передав свою столицю Галич монголам, той поїхав до Батия, у його столицю Сарай на Волзі. Візити такого роду вже здійснювали інші руські князі, щоб присягнути на вірність монголам й отримати ханський ярлик – письмовий дозвіл на умовне право керувати своїм князівством. «Чи п'єш ти чорне молоко, наше пиття, кобилячий кумис?» – спитав хан Данила, як стверджує літописець. «Досі я не пив, а нині ти велиш, я п'ю», – відповів Данило, демонструючи ханові повагу та покору. Присягнувши на вірність Батию, він не збирався надто довго дотримуватись цієї присяги. Данило отримав ярлик Батия на Галичину та Волинь в обмін на обіцянку платити данину та брати участь у монгольських воєнних кампаніях у регіоні. Монгольський сюзеренітет захищав його від претензій на його територію не лише з боку князів-суперників, а й агресивних західних і північних сусідів. Данило скористався новою атмосферою політичної стабільності, щоб почати економічне відродження своєї держави. Зумівши шляхом тонких дипломатичних маневрів і ціною приниження добитися права на княжіння у Батия, Данило Романович розгорнув широку підготовку до боротьби з поневолювачами. І з цією метою він укладав військові союзи з недавніми ворогами – польськими князями, угорським королем. Щоб здобути допомогу католицької Європи в боротьбі з монголами, Данило дав згоду на пропозицію папи Римського прийняти королівську корону. В обмін папа Інокентій IV оголосив хрестовий похід проти Орди. Щоправда, він не відбувся. 1253 року у Дорогочині відбулася урочиста коронація Данила Романовича. У джерелах державу Данила почали називати Королівство Руське.
Протягом 1253-1256 років Данило Романович завдав поразок монгольському війську правителя сусіднього улусу Куремси. Занепокоєні зростанням могутності Руського королівства, монгольські правителі вислали проти нього численне сильне військо. Під тиском несприятливих обставин Данило Романович змушений був пристати на вимоги польського воєводи Бурундая і зруйнувати найбільші фортеці князівства – Львів, Луцьк та інші. Холм залишився недоторканним завдяки зусиллям і хитрощам князя Василька Романовича та воєвод. У 1264 році князь Данило помер. Думки істориків. Доля цього князя мала в собі щось трагічне. Багато чого досяг він, чого не досяг жоден з князів, та ще з таким напруженням, якого не виніс би інший. Весь край був під його владою. Але не встигнувши визволитись з-під татарського ярма і дати своїй державі самостійне значення, Данило тим самим не залишив твердої запоруки цієї самостійності на майбутнє. Особа Данила зостається благородною, найбільш симпатичною постаттю в цілій старій українській історії. Михайло Грушевський про історичне значення Волинсько-Галицького князівства. Ми знаємо, що Київська держава, право, культура були утвором одної народності – українсько-руської. Володимиро-Московська – другої – великоруської. Київський період перейшов не у Володимиро-Московський, а в Галицько-Волинський XIII століття, потім Литовсько-Польський XIV-XV століття. Володимиро-Московська держава не була ані спадкоємицею, ані наступницею Київської, і відносини до неї Київської можна було б скорше прирівняти, наприклад, до відносин Римської держави до її гальських провінцій, а не преємства двох періодів у політичнім і культурнім житті Франції.